Привіт, тулі, лапки-гавки. Ну що, скучили за мною? Сьогодні ми продовжуємо змагатися за головний приз у цій небезпечній, але дуже цікавій грі. Тому давайте не будемо зволікати, перейдемо до третього завдання. Мені вже не терпиться дізнатися, яким воно буде. Тож беріть смаколики і вперед до пригод. Ну що, друзяки, а ось і третє завдання. Мені вже дуже цікаво, що ж там буде. І так нас виводять. Це якийсь великий стадіон чи що? Дуже цікаво. Там стріляє в нас, ти бачиш, який нетерплячий. Вже хоче нас убити. І так. Ух ти, точно стадіон, дивись, ну, будемо бігти. Ага, нас там чекають якісь завдання. А ну побігли, побігли вперед. І так, перше завдання. Що тут? Ага, я знаю цю гру. Треба вибити бумажку. Давай, оба! Та що це не виходить? Тикс. Давай, я зможу. Давай! Ще раз. Тут зараз точно получиться у мене. Єсть! Оце я молодець. Давай, побігли далі. Там вже хтось відірвався. Так, тут треба попасти. Ну це легко. Хоба! Я ж казав. Зараз ми їх доженемо. І так, тут що тут треба робити? Кубики. О, кубики я люблю. Їх треба зібрати. Ну давайте. Єсть один. Хопай два. А хопай, ай, не получилося. Давай ще раз. Один є. Зараз другий, хоба. Третій єсть. Та, йо-моє, не получається. Нічого, головне не психувати. Є один. Є два. Ну, є три. Тепер чо... Та що це таке? Ось я спішу. Один. Два. Главное не спішити. Три є. Почти все. Є, друзяки, майже все. Давай ще чуть-чуть. Нас залишилась хвилина, побігли бігом. Ми справимося. Я не хочу вмирати. Так. Дзига, давай, есть. Молодцы ми, є. У нас получилось перший раз. Давай, останнє завдання, давай. Той вже майже все. Ой, грам як м'ячики грати. О, я таке люблю. Є, п'ять раз, два, є. Друзяки, ось ми й пройшли. Ну, ми молодці з вами, ура!
Чую, знов сам пройшов, чи що? Капець. А ні, ще хтось є зі мною. Ну, ми молодці з вами. Ну що ж, тепер йдемо відпочивати і будемо чекати наступне завдання, яке буде завтра. Тому до зустрічі, друзяки. Фух, це було неймовірно. Я виклався на повну, щоб пройти це випробування, але гра ще не закінчена. Завтра на мене чекає четверте завдання, і я вже відчуваю, що воно буде ще складніше. Тож не пропустіть нове відео, ставте лапки вгору і підписуйтесь на канал. До зустрічі завтра, друзяки. Пока-пока.